Привіт усім на каналі Second Shopping, я Ніколь, і зробила невеличке відео. Це підборка акційних товарів від магазину Аврора. Ці знижені ціни діють по двадцять друге грудня. Підбірка тут тарілок, посуду, те, що нам необхідно, і ми користуємось на кухні, бо мені самій необхідно дещо купити, тож дивіться уважніше, можливо, щось потрібно і вам. Бажаю усім гарного перегляду.